Паливний насос високого тиску – це один із найважливіших компонентів сучасних двигунів внутрішнього згорання, особливо дизельних. Його основна функція полягає у створенні високого тиску палива та його точній подачі до форсунок у момент займання. Як працює паливний насос високого тиску? ПНВТ забирає паливо з паливного бака і створює початковий тиск. За допомогою спеціальних механізмів, плунжерів або ж роторів всередині насоса створюється надзвичайно високий тиск. Під високим тиском паливо подається до форсунок, які розпилюють його у вигляді дрібних крапель всередині циліндра двигуна. Сучасні паливні насоси високого тиску дозволяють точно контролювати момент і кількість впорскуваного палива, що забезпечує оптимальну роботу двигуна. Основне призначення паливного насоса – забезпечення ефективного згорання палива. Високий тиск і точний момент впорскування сприяють кращому змішуванню палива з повітрям, що забезпечує повніше згорання і як наслідок підвищення потужності двигуна та зниження витрати палива. Зменшення шкідливих викидів через оптимальне згорання палива дозволяє знизити рівень шкідливих викидів у навколишнє середовище. Точне дозування палива забезпечує плавну і стабільну роботу двигуна на різних режимах. Існує декілька типів паливних насосів високого тиску, які відрізняються за принципом роботи та конструкцією. Це плунжерні насоси, роторні насоси, електронні насоси. З часом деталі паливного насоса високого тиску зношуються, що може призвести до зниження тиску палива, нестабільної роботи двигуна і підвищеної витрати палива. Забрудження палива може призвести до засмічення фільтрів і каналів паливного насоса високого тиску, що також погіршує його роботу. Регулярне технічне обслуговування та своєчасна заміна зношених деталей ПНВТ є запорукою довговічної та ефективної роботи двигуна.